Ось показую вам нашу мишку, з якою ми тільки що прийшли з клініки. Е, Ми її забрали в листопаді місяці, вона вже помирала. Дякуючи переливанню крові, капельницями і препаратом на основі крові Епібіокрін, ми її поставили на ноги, дякуючи клініці. Ми нічого не нарушаємо, але періодично треба її здавати контрольні аналізи крові і провіряти. Ось вона щось трошки почала в неї рвати і жидкий стул. Ну, сьогодні здали і аналіз крові, і аналіз мочі. Ввечері нам лікар е, скаже, чи потрібно щось робити, чи, чи не потрібно. Призначила їй новий корм Хілс Біон. Мишка вам буде дякувати, якщо ви нам будете доп- допоможете, в кого є можливість. Бо я вже з ними запуталася. У нас проблеми не кінчаються, тому що котиків багато, я їх всіх позбирала з вулиці хворими і ставлю їх на ноги і лікую. Дякую і вибачте, що я постійно звертаюся за допомогою, бо без вашої допомоги сторонньої я не справлюся. Дякую дуже і вибачаюся дуже.